Досить часто опитуючи пацієнтів про історію захворювання, дізнавався, що один із методів лікування, який використовувався для зняття больового синдрому, був витяжіння хребта. От про це ми сьогодні і поговоримо. Ви на каналі Секрети здорового хребта, з вами лікар Саєнко Геннадій. В одному із попередніх відео я вже говорив, що больовий синдром в області спини здебільшого супроводжується різким спазмом м'язів в області болю. Це приводить до стискання суглобових щілин в суглобах хребта. Згадайте, про це я розповідав у випуску про анатомію хребта. А там сила селена больових рецепторів, що ще більше підсилює біль, робить її нестерпною, замкнуте коло. Для боротьби із цим судомним скороченням м'язів є декілька методів, одним із яких є витяжіння хребта. Витяжіння приводить до місцевої та рефлекторної реакції, покращує кровопостачання в місці болю, звільняє суглоби від жорсткої фіксації, стимулює м'язи до розслаблення та нормального функціонування. І, чесно кажучи, якби можна було чітко зафіксувати і виокремити певний сегмент, який тягнуть, наприклад, тягнути сегмент хребта між другим та п'ятим поперековими хребцями, то я б двома руками агітував за цей метод допомоги. Але все не так просто. Витяжіння буває сухим та вологим, під вагою власного тіла або з додатковим обтяженням, вертикальним, горизонтальним та під нахилом, і, як правило, з підігрівом. Самим фізіологічним, напевно, є вертикальне витяжіння у водному середовищі під вагою власного тіла. Але це моя точка зору. Так от уявіть собі спазмований участок. Згадайте, як судома зводить литку. Біль тільки у литці, стегно, таз не напружені. Так і у спині, рядом із спазмованим участком, є сегмент в абсолютно нормальному тонусі. Ще раз повторюю, якби можна було при витяжінні виокремити цей спазмований участок і тягнути тільки його, то все чудово. Але тягнеться значно більший сегмент, включно із участками з нормальним тонусом, і тягнеться на протязі певного часу. Техніки мануальної терапії – це також в своїй суті витяжіння, але блискавичне, короткоамплітудне, з чітко дозованою амплітудою. А тут час витяжіння вимірюється навіть не п'ятьма хвилинами, а часто більше. І до спазмованого участка треба прикласти значну силу, значно більшу, ніж до неспазмованого. Що ж відбувається у сегментах з нормальним тонусом? Та все дуже просто. Тут м'язи та суглоби, які ці м'язи оточують, перерозтягуються і на протязі тривалого часу. Суглоб в перерозтягнутому участку стає гіпермобільним. Це можна порівняти, звичайно умовно, з вивихом суглобу.
Яку допомогу надають при вивиху суглобу? Правильно, вправляють, фіксують в певному положенні на тривалий час пов'язкою і навіть гіпсом. От і при витяжінні хребта, враховуючи цей неприємний момент, пацієнта мусимо ліфтувати в горизонтальному положенні, якщо він був у вертикальному, корсетувати значний участок спини, фіксація, та транспортувати в палату на дві-чотири години, щоб м'язи та суглоби відійшли від шоку перерозтяжіння, вернулися в звичайний стан. Це одна із головних, підкреслюю, головних технічних вимог при витяжінні. Часто ви зустрічали дотримання цієї умови? Я особисто бачив дотримання цього правила в двох-чотирьох лікувальних установах. В інших, в кращому випадку, накладуть корсетну пов'язку і дадуть полежати тридцять хвилин. А це не те, що неправильно, а шкідливо. А в більшості випадків пацієнту проводять декілька процедур, і вивих набуває статусу звичного. І в майбутньому якийсь незвичний рух може привести до охоронного спазму, судоми вже іншого участку спини, ефект снігової кулі. Лікуючи одне, шкодимо іншому. А дуже часто причиною больового синдрому із спастичним скороченням м'язів якраз і є первинна гіпермобільність в певному сегменті хребта. В цьому випадку гіпермобільний участок взагалі тягнути не те, що не бажано, а заборонено. А при гострому больовому стані продіагностувати гіпермобільність дуже складно, майже неможливо. А тягнути всліпу, в надії, що обійдеться, неправильно. Ну і нарешті гострий больовий синдром майже стопроцентно супроводжується локальною запальною реакцією, а запалення гріти заборонено. Отже, столи для витяжіння з підігрівом чи теплий басейн для витяжіння зась. Підведемо підсумки. Витяжіння як метод лікування гострого больового синдрому в спині має дуже вузькі покази. При призначенні цього методу лікування враховується багато факторів. Є певна техніка виконання процедури, дотримання якої є обов'язковим. Якщо після процедури витяжіння вас не корсетують і не надають можливості полежати в нерухомому стані хоча б дві години, це неправильно. Розібратися в цьому можуть тільки дуже кваліфікований лікар-діагност. Маю надію, що викладена інформація була цікавою та корисною. Чекаю ваших запитань. Ви були на каналі Секрети здорового хребта. З вами був лікар Саєнко Геннадій.